У мене питання просто достатньо просте, щоб ми так, ну от там Барняков, Федоров, вони ображаються на мене.
Да?
І вважають, що це щось особисте, там якесь там, не знаю. Ну, якось намагаються знайти причину не в сутності проблеми, не в їх недопрацюванні, а десь там на інших рівнях. А, а, але, ну, у мене от дуже просте питання. Ну, напевно, Денікеєва, до неї не буде цього питання. А от є Новіков, є Барняков, яких ми вже знаємо, слава Богу, вони чуть ли не родичі наші. Да? Стільки ми, стільки ми вже з ними разом. Так от, у мене просте питання. От з двадцять другого липня двадцять п'ятого року Міша Федорів несе особисту відповідальність за е, е, цю сферу. За цю сферу. А, вибачте, не двадцять п'ятого року. А коли це? А, ось, да. А, з двадцять другого року. двадцять другого року, вибачте, будь ласка. Кабмін постановою дев'ятсот двадцять чотири передав до компетенції голови Мінцифри питання організації та проведення азартних ігор. Ось, далі, далі. У нас відбувалося цілий ряд ітерацій і зустрічей з Барняковим особисто, який представляв це питання на комітеті, в робочих групах. Ми достатньо тісно співпрацювали. Ну, от, наприклад, сімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року Барняков заявив в, на комітеті, на засіданні комітету про готовність Мінцифри запустити ДСОМ. Ми можемо, я думаю, взяти на, щоб взяти на себе відповідальність і цю систему зробити так, щоб вона стала на баланс держави і почала працювати. Це двадцять третій рік, на хвилинку. першого нуль другого двадцять четвертого року той же самий Олександр Барняков зазначає, на впровадження, і ось, якщо ми приймемо ці акти, в принципі, процес оголошення тендеру і всього того, що потрібно для впровадження системи, це десь приблизно ще там півроку. Ну я ж просто кажу про реалістичні терміни. В двадцять першого десятого двадцять четвертого року, це все в нас зафіксовано офіційно, Барняков зазначив, що запропонував, запропонував шість місяців. шість місяців для того, аби запустити ДСОМ. І саме цей строк, і саме цей строк увійшов до остаточної редакції законопроекту. А як воно вийшло насправді? Як воно вийшло насправді? Насправді, закон вступав, набував чинності ще певний строк часу, Е, і шість місяців відраховувалося від цього терміну. Тобто загалом, загалом у Мінцифри було дев'ять місяців за законом, тобто без порушення строків. дев'ять місяців було, не шість, як просив Барняков, а дев'ять місяців. І ДСОМ мало б запрацювати першого жовтня, ну чи там, там до тридцятого вересня було, але першого жовтня, Бог з ними, мало б запрацювати вже, вже ДСОМ. На сьогоднішній момент пройшло чотирнадцять місяців. чотирнадцять місяців з моменту прийняття і тринадцять місяців з моменту підписання президентом, президентом цього законопроекту. З моменту набрання чинності законом пройшло десять місяців. Але що ми чуємо зараз? Ми чуємо, що а, а, друзі, колеги, підготували, по-перше, вони розбили все це на черги. Да? На черги розбили. А, хто їм давав таку можливість розбивати на черги? Де в законі є черги взагалі якісь? Ну, такого взагалі в законі немає. Є система онлайн-моніторингу з певними вимогами до її змісту, в тому числі персоналізованим обліком гравців і їх ставок і відповідної різниці. А нам зараз говорять, що ось-ось буде перша черга, можливо, через місяць, яка буде е, обліковувати джі джі ар. Ви знаєте, що таке джі джі ар? джі джі ар – це різниця між виграшним фондом та е, е, власне, доходом, доходом оператора, виплаченими виграшем. Для цього, насправді, для того, аби її запустити, необхідна екселівська табличка. Тобто, насправді, там нічого взагалі складного немає. Там по бухгалтерському обліку це можна, можна контролювати. Нас же цікавило інше. Нас цікавило, яким чином всередині гри рухаються кошти, яким чином здійснюються ставки, аби персоналізовано, податково по кожному гравцю бачила, який виграш необхідно утримати. Оце ж нам вже цікаво було. І ви, ми ж всі це розуміємо. Ну, друзі, ми всі з вами через це проговорювали декілька, ну, ну, можливо, не десятків, але точно декілька разів проговорювали. Аби, власне, ну, у нас було однакове розуміння, що таке ДСОМ. Однакове розуміння, що таке ДСОМ. І, е, ну, говорити про те, що е, да, і ДСОМ це ж має принципове значення. Принципове значення має. Рахункова палата порахувала різницю між даними податкового обліку, даними бухгалтерського обліку, даними і руху по рахунках, і там мільярдні розриви. Але все це було б видно, якщо було б ДСОМ. І все це недоплачені гроші до державного бюджету. Мільярди, десятки мільярдів щороку.
Я розумію, навіщо це треба і гральному ринку. Я розумію, навіщо це треба колишньому керівнику краіл, як його вже ми не зна-, не пам'ятаємо. А, Рудий. Рудий його звали, да. Я, я не розумію, навіщо це вам потрібно. Перше. Друге, оце посилання ваше постійно, що ми тільки не отримали, ми запустили цю ПлейСіті з першого червня, до цього там. Дивіться, воно ж абсолютно не витримує жодної критики. Це всі одні й ті самі люди. З двадцять другого року Міша займається цим особисто, юридично за ним закріпляється це. Барняков у нас на комітеті прописався по цьому питанню, і це нормально, ми з ним, ми з ним нормально спілкувалися. А вісімдесят сім від персонального складу ПлейСіті, е, краіл перейшли до ПлейСіті станом на вересень минулого року. Тобто ви просто змінили вивіску. Ви всіх, крім Рудого, ще декількох людей перевели до нового органу. Тобто люди ті самі залишилися, ті самі, які не виконували, вони так само і продовжують не виконувати. І е, дивіться, у вас є такий Томащук. Томащук. Це ж людина, яка готувала документи як виконавець листи за е, е, підписом Рудого до нас, і, і там вже говорила про ті чи інші речі, ті чи інші строки, які брали на себе відповідальність. Там десь вісім місяців було, да? Да. Ну, не, не, по, по ДСОМу. Тобто вона займалася цим ДСОМом. Зараз вона вас очолює взагалі весь цифровий напрям. Я там не знаю, які ще є у вас, крім цифрового, бо, бо там, власне, нема чим займатися, крім цього. Але вона заступник по, циф-, по цифрі. Дивіться, всі ті самі люди, всі ті самі відносини, взяті на себе конкретні строкові зобов'язання. Конкретні. Вас ніхто не тягнув, вас ніхто не, не змушував. Більше того, коли я наполягав на трьох місяцях, ми пішли вам на зустріч і за, за, за клопотанням Барнякова збільшили до шести місяців. Але Бог з ними, вийшло дев'ять. Але Бог з ними, вийшло чотирнадцять. Але ви навіть на чотирнадцятому місяці не можете сказати, коли ДСОМ запрацює повно так, як воно задумувалося в, е, в, в, в цьому варіанті законопроекту. А потім ви обіць-, ображаєтесь на те, що я вам щось говорю. Я Міші це говорю. Ви не чуєте. Я публічно про це говорю. Ви не чуєте. У вас все добре. У вас презентації, у вас, у вас є воно семимильними кроками рухається вперед. Ну так же не можна працювати. Дивіться, ми ж за це несемо відповідальність. От зараз тут присутня опозиція, вона в повній мірі ці, ці питання пред'являє мені.
Мені за призначення мої, за те, що там я, я мовчу. А я не хочу нести за це відповідальність. Я не хочу відповідальність нести за це, бо я ну, не, ну, жодного відношення до гальмування не маю. Я навпаки, все, всі наші з вами зустрічі були про прискорення. Ми цей краіл злощасний ліквідували саме за цього ДСОМу. Краіл ми ліквідували за цього. Але, ну, друзі, ну так же ж, це ж не робота, бо від, ще раз, якщо говорити про прямі втрати, від, е, від дати запуску ДСОМ в експлуатацію залежить вартість ліцензій. Прямо залежить. І, і гальмування ДСОМ – це прямі збитки до державного бюджету, не говорячи вже про те, що там щось податкове не може довести у Верховному суді. Це вже такі опосередковані. Розумієте? Тому в мене два питання до вас конкретні. Ну, і, і так, дивіться, ну, без образ. Там, ви там щось розміщуєте на мене. Я, я ж не ображаюся, розміщуєте, це ваші, ваші питання. А, а ви щось там намагаєтеся якимось чином виправдати це. А, а питання, мені здається, достатньо конкретні. Мені, мене перше питання, хто винен? От людина. У кожної людини, у кожної проблеми, у кожного невиконання має бути прізвище. І друге питання – дата введення в експлуатацію ДСОМ. Не першої черги, не, не е, черги першої е, дослідної, недослідної, якоїсь іншої експлуатації, експериментальної. Ні, не, не треба нас, е, ну, і людей, суспільства вводити в оману вашими оцими, ну, як, як знаєте, оцими те, те, термінологією, яку самі, самі, самі вигадуєте, а потім намагаєтеся до неї щось прив'язати, чого нема в законі. Давайте користуватися лексикою закону. У нас є е, введення в експлуатацію ДСОМ. От коли ви зможете брати відповідну плату, встановлену законом, з гравців на ринку. З гравців на ринку, я маю на увазі операторів. От яка це дата? От ви ж щось розраховуєте собі, яка конкретно це дата? Зараз і друге питання, хто винен? Будь ласка, Барняков або Новіков, або...
Можна я, я почну, там потім е, Новікову передам слово. Дивіться, ну, нам точно не подобається ця вся ситуація, і вона в мене викликала таке ж обурення, як і у вас всі ці роки. Е, да, я е, був з дві тисячі двадцятого е, долучений до цих процесів, але ви ж прекрасно знаєте, що я був більше, можна сказати, в стані, це, це не юридична посада. Нас, нас долучили до цього. Комісія є колегіальним органом, всі ен пе а були на неї, і я щиро намагався зробити так, щоб ця система була запроваджена якомога швидше. Але спочатку там був Баум, який був, який там керував цією комісією. Ми з ним не, не могли знайти ніякої спільної мови, бо він хотів провіз, провести якісь там ліві компанії. Потім
Саша, хто такий Баум взагалі? <laughs> Хто такий? Ну, то хто?
от
Ну, то ж, ну я, я не хочу виражатися тут цензурно, але, але ну, це ж, це ж оце те, що, те, що
давайте так, ну він, він, він мав юридичний статус.
Він мав юридичний статус, він був радником е, голови О П.
Ну, я не знаю, для мене він взагалі ніякого статусу не мав і, і на, на порог його не пускали сюди.
І е, дивіться, я, давайте, я, я намагаюсь пояснити. І е, моя роль була в тому, щоб я технічно проконсультував, бо в мене це є досвід запуску подібних систем. Я це щиро намагався робити. Колегіальність органу, всі ці, от, всі ці речі вони не дозволяли. Ми, ми, е, остання спроба була дійсно в дві тисячі двадцять четвертому році. Кожен раз, коли, коли я говорив про якийсь термін, я казав про технічний термін запуску. Кожен раз ми натикалися на те, що оці сімнадцять ен пе а, які були потрібні для запуску е, системи юридично в рамках е, е, регулятора, вони просто ніхто їх не хотів підписувати. Тому дякую вам за те, що ви е, пішли на зустріч, е, е, цю колегіальність прибрали. Ми, коли взяли на себе відповідальність, всі нормативні документи прийняли, провели тендер, і е, да, нам довелося е, провести це в, в дві черги, тому що ми е, на той час, коли ми це прийняли, ми розуміли, що там ми не встигнемо на повну систему, тобто нам просто висновки з ай ті-компаній, ми, ми зробили е, таке, можна сказати, call для всіх, щоб вони дали пропозиції. Ми зробили, ми зрозуміли, що систему будуть писати приблизно там до дванадцяти місяців. І ми розбили, тому що ми не хотіли втратити навіть ті гроші, які були запропоновані на двадцять п'ятий рік.
Саш, дата яка? Дата, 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 сестра, ім'я.
Добре, зараз перейдемо до дати. Я вважаю, що да, якщо відповідати на, на, на першу частину, то вина всьому ця колегіальність і це, ці люди, які просто не хотіли приймати нічого взагалі. А тепер по даті, я вам хочу, я зараз Новікову передам, але я хотів сказати, що зараз ми вже десь там в березні, я думаю, що в першій половині березня дуже скоро почнемо, почнемо підключати на тестову експлуатацію всіх гравців. В нас, на жаль, є обмеження в шість місяців на те, щоб у них була період адаптації. Тобто ми очікуємо, що до, ми, ми, ми зробимо це швидше, але там березень, квітень буде підключення гравців. Потім ми готуємо тендер на іншу частину. І я думаю, що там Гена, можеш сказати, там, як у вас по плану, тоді передам тобі слово.
Ну, д- друга черга – це те,
Я, я перепрошую, я, я зараз перепідключу з телефону, бо треба просто йти в О П, і я буду з, просто з телефоном.
те, що питає Данило Олександрович, друга черга, тобто повний функціонал системи, це осінь двадцять шостого року. На жаль, раніше не встигнемо.
А яка осінь? Осінь велика.
Ну, я, я б зараз говорив про другу половину, то- тому що у нас є розрахунок, що побу-
Тобто це двадцять сьомий рік, по суті.
ну, ближче до двадцять сьомого, так.
Дивіться, ну, е, е, ще раз, джі джі ар, я розумію, що вам треба щось робити і якимось чином щось, е, ну, лю-, лю-, суспільству продавати. Але, е, ну, от мені здається, що ваша проблема в тому, що ви сприймаєте піар-складову як сутнісну.
І, і е, при такому сприйнятті, коли ви вибудовуєте якусь ефемерну реальність, яка не відповідає дійсності, дійсність завжди дожинає. І завжди від цього боляче стає. Е, тому е, от ви зараз дивіться, що ви намагаєтеся зробити. Спочатку ви е, ці дві черги, потім ви розповідаєте про джі джі ар. Не треба джі джі ар. джі джі ар вираховується за бухгалтерським обліком взагалі. Податковий його може отак от е, визначити. Бере дані з рахунків, бере дані з у оператора і визначає. Треба е, якраз визначити, е, да, і до речі, насправді дійсно якісний джі джі ар ви не зробите без персоніфікації гравця. Бо для того, аби знайти виграшний фонд, ви, ви, вирахувати виграшний фонд загалом, треба вирахувати по кожному конкретному гравцю. І тоді, да, ви розумієте, що він є у вас отакий самий. А не зробити просто е, загальну одну, одну строку взяти в бухгалтерії і від неї е, там е, вставити її формулу. Для цього і Excel-таблички не треба, калькулятора достатньо, розумієте? Тобто ви профанацію зараз продаєте суспільству. Правильна відповідь – це двадцять сьомий рік. У нас буде, у нас буде ДСОМ. Тобто у нас ДСОМ буде не через е, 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 там шість місяців, як ви обіцяли, а буде через двадцять шість місяців. шість і двадцять шість, воно навіть рифмується. Оце правильна відповідь. А, а коли ви говорите мені, що винуваті всі, оці всі там, які там колегіальні, то ніхто не винуватий. Так не буває в державі. Будь ласка, Бужанський.
Колеги, бачу, наслідками реформ є зміна Баумана якогось Тененбаума. Тобто, ну, це довгий шлях, і це не зовсім те, за що ми голосували, на що ми розраховували. Я не зовсім зрозумів, чому людина, яка, ну, викликала на засідання комітету, раптом пішла в О П. Тобто, ну, робота в О П то одна справа, а робота в ПлейСіті то інша справа.
Я сказав, що я буду з телефону, я з вами, я чую вас прекрасно.
А я не про те, що ви мене не чуєте. Мені просто цікаво, що у вас за справи в Офісі президента.
І це не предмет для цього комітету обговорення.
Тим більше, це виникає питання, що ж у вас там такого виникає, що раптом потрібно, ну, знаєте, це така тема, яка зараз іноді трохи болюча, коли людина...
Дивіться, ну, в мене є свій розпорядок, і я, можна я буду?
Я, вибачте, я до вас взагалі не звертався. І мені ваш розпорядок не цікавий взагалі.
Ну так навіщо, навіщо ви про нього говорите?
Я розмовляю. Я буду говорити те, що вважаю за потрібне. Будь ласка, не втручайтесь.
Так от, повертаючись до суті справи, якщо я вірно розумів те, що було сказано, не було жодних конкурсів раніше, і були три оператори лотерей, які були монополістами. Потім вирішили провести конкурс, довго займалися створенням відповідних умов, довго чубилися, я пам'ятаю ці дискусії публічно вони були, всі полили один одного брудом, задля того, щоб ці умови відповідали тому, щоб могли зайти міжнародні гравці на ринок, лотерейний ринок. Що врешті-решт ніхто не прийшов, виграли ті самі оператори лотереї, той самий ем ес ел, Патріоти, хто там ще, Українська національна лотерея, які були. Тобто просто їм поновили або продали знов ліцензію. На кшталт вони тепер не отримувачі ліцензії, а вигравачі ліцензії, начебто вони виграли конкурс, в якому більше ніхто не брав участь. І щойно ми почули, що представниця <clears throat> ПлейСіті каже, що такі умови, що нікому не цікаво з міжнародних гравців. Вибачте, два питання. А нащо тоді були створені такі умови, щоб ніхто не прийшов? І нащо тоді взагалі конкурс? Ну, можна було просто без конкурсу визначити, що операторами будуть ти, ти і ти. І воно буде працювати. Воно, мабуть, і при Януковичі так працювало за тим самим принципом. В чому тоді конкурс? Я просто не розумію цього.
Я можу відповісти?
Сподіваюся на це.
Максим Аркадійович може відповісти. Да, дякую дуже. Дивіться, я прям дуже сильно розділяю ваше обурення, але коли я розповідала презентацію слайди, я пояснила, що ми при всьому нашому неймовірному бажанні, на жаль, ліцензійні умови не можуть бути інструментом відкриття ринку, бо в нас є закон з дві тисячі дванадцятого року, закон про державні лотереї, і саме в законі прописані вимоги до а, тих, хто може цим бізнесом в Україні займатися. Саме в цьому законі досить жорстко прописано, що досвід з випуску саме державних лотерей має бути не менше трьох років. Саме в цьому законі написано, що мінімальний розмір статутного капіталу в українській юридичній особі, яка існує ще до того, як компанія подалась на конкурс, має бути не менше тридцяти мільйонів гривень. А також там зазначені е, вимоги по е, мережі розповсюджувачів. Це просто неможливо. Неможливо. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Чому ми це робили? Тому що ми подумали, що зараз не той час, коли країна може розкидуватись грошима. А сімдесят два мільйони, а сімдесят два мільйони е, ліцензійних платежів, вони на дорозі, при всій повазі, вибачте, не валяються.
Пані Наталя, вибачте, от... І, і...
І ми саме тому ініціювали, щоб саме ці ліцензійні умови були прийняті не на десять років, а на три роки, на час ві-, на час дії військового стану, а, плюс один рік, але не більше, не менше, ніж, е, три роки. Для того, щоб за цей час ініціювати і разом з шановним комітетом внести законодавчі зміни. Але цей час, коли ми будемо це робити, кожен рік держава, державний бюджет будуть отримувати сімдесят два мільйони гривень. Або
Дякую, пані Наталя.
Пане Наталя, можна, можна, можна я прокоментую?
Макс, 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 вибач, будь ласка, вибач, вибач, вибач. У мене просто от тут я, я, я тоді, тоді не став зробити зауваження, думав, ми проїдемо, а якщо ти вже підняв це питання.
Ну, я був згаданий.
Дивіться, досвід з випуску державних лотерей не унікальний є за кордоном. В кожній країні Європи є державні лотереї. В кожній країні Європи. Ну і, власне, так само і в Сполучених Штатах, там на рівні штатів, але також є лотереї State Lotteries. Е, тому е, це те, та вимога, дійсно, яка є в законі. Я звертав вашу увагу на те, що її е, треба не ставити перешкоду, як була в першій редакції ваших ліцензійних умов. Ви, дякую вам, прибрали цю перешкоду, але е, сам по собі статус, такий статус, він передбачає можливість участі для сотень компаній, які, використовуючи комунікаційні можливості пана Федорова і вашого міністерства, залучити можна нараз до такого конкурсу. тридцять мільйонів гривень для такого бізнесу також невеликі гроші для інвестицій, які є необхідними для того, аби такий конкурс розпочати. Тому тридцять мільйонів гривень, я вважаю, абсолютно нормальна вимога для будь-якого оператора, який має завести гроші в Україну. А якщо він не може завести тридцять мільйонів гривень, то навіщо він потрібний взагалі на ринку, якщо він є іноземець? Третє, мережа розповсюдження. Так, дійсно, мережа розповсюдження має бути, бо це є той критерій, який визначає, чи є потенція у відповідного оператора до проведення тієї чи іншої гри, чи ні. Але все це впирається в один невеликий нюанс. Тобто до вас не було жодних би питань. Жодних би питань не було. Якщо б термін на підготовку всього цього ви б дали б розумним, щоб люди могли укласти договори з мережами розповсюдження. Це насправді не так складно робиться. У нас є великі мережеві супермаркети, автозаправні станції, декілька договорів і вже виконано норматив. Якщо б ви дали можливість завести ці тридцять мільйонів гривень, зареєструвати юридичну особу, якщо б ви дали б можливість взагалі дізнатися про цей конкурс, а не давали би двадцять дев'ять днів, двадцять дев'ять днів з моменту прийняття ліцензійних умов і до подачі документів. двадцять дев'ять днів. А в мене питання інше. А чому ви для себе дали більший строк навіть на вивчення документів, ніж людям, які мали б ці документи підготувати, підготувати і ще й подати. Тобто вони мали б підготувати і подати за двадцять дев'ять днів, а ви для вивчення їх собі дали, даєте строк тридцять днів. Розумієте? Я переконаний в тому, ну от я просто знаю ситуацію на ринку, знаю, які там ходять розмови, і знаю рожеву мрію оцих трьох у наших вітчизняних операторів про отримання ліцензії у спосіб, в який вони їх і фактично завдяки вам отримали. Безконкурсний спосіб.
У мене є питання, Данило Олександрович, якщо можна.
Ось. І виглядає так, виглядає так, що цей конкурс оцими умовами був зроблений під зазначених осіб, бо жоден інший не зміг би навіть теоретично за термінами підготувати відповідні документи. Ось і все. Оця, оця є до вас проблема. Я хочу звернути вашу увагу, вашу увагу хочу звернути, що ПлейСіті, ПлейСіті не е, чужа вам організація, реєструвалася, маючи відповідні зв'язки в Кабінеті міністрів, в Мін'юсті, і запускалася два місяці. Нам тільки що Новіков про це сказав. Два місяці ПлейСіті запускалася. А людям, які за кордоном, ви даєте двадцять дев'ять днів на те, щоб вони і зареєструвалися, і сформували статутний фонд, і внесли вам ще й документи. Дивіться, я сприймаю це, вибачте, будь ласка, можливо, я не правий, але я сприймаю це як умови, виписані під вітчизняних операторів умисно. Ось, ось така, така, ну, такий, такий мій висновок. Вибачте, будь ласка.
Данило Олександрович, можна я відреагую все ж таки, був там згадан?
Так.
Пані Наталі, дивіться, дивний термін «ми подумали». Ми подумали, це щось з приватного життя. Думає тут комітет, думає тут Верховна Рада, ви маєте виконувати. Ну, це дивний термін. Перше. Друге. Ви якимось чином визначили, що сімдесят мільйонів гривень на рік – це сума достатня для того, щоб одразу кинути все і побігти працювати з тими самими гравцями ринку, не запрошуючи інших. А чому ви так подумали? А може було б сімсот мільйонів на рік? А може і сім мільярдів було б на рік? Ну, тобто це дивний якийсь підхід штучний. І врешті-решт останнє. Дивіться, за сім, майже сім років я багато разів бачив ситуацію, коли діяв якийсь закон, прийнятий давно. Приходили люди і казали, Він заважає. Будь ласка, розгляньте можливість його змінити, внести якісь зміни. Жодних пропозицій стосовно внесення змін до закону дванадцятого року, на який ви посилаєтесь, не було. Жодного разу не було. Ніхто до нас не звертався. А саме ми приймаємо закон. Ніхто не звертався до інших інституцій, які можуть ініціювати прийняття законів. Ні до президента, ні до Кабміну. Раптом кажуть, ну, ми хотіли інакше, але дванадцятий рік нічого не можемо зробити. Це дивно виглядає. Виглядає так, що просто під красивою вивіскою, що начебто відбувся конкурс, завели тих, кого потрібно. Як на всіх інших конкурсах в нашій країні це відбувається.